Серед добровольців бригади «Лють» Дарина та її рідний брат Павло. Вона наймолодша і готова захищати країну від окупантів, як і їхній старший брат військовослужбовець ЗСУ.
Я проходила практику в нашому відділі поліції у Виноградові. Почула від нашого майора про цей батальйон. Я запитала, чи там дівчат набирають. Він сказав, що ні. Я така, ну, позапитайте, що може, з інших областей беруть. На другий день він мені сказав, що можна попробувати. Ну, я записалася. Тут мій брат також, <laughs> я його записала.
Я хотів йти, і тут лють підвернулась. Можна було піти в інший спецрозділ, але так як я вже хотів камай скоріше, то вирішив піти сюди, лють.
Уже перші бійці, які пройшли етапи конкурсного відбору, приступили до навчання. Тут вони опановують нові знання та необхідні навички для виконання службових обов'язків. Перш за все вчаться діяти в різних бойових ситуаціях та підвищують свій професійний рівень.
Колишній працівник міліції. Ну, на службу пішов, так сказати, для захисту вітчизни. Я не працюю вже більше як 8 років. Сьогодні дійсно був перший раз стріляв. Курс складний, більш молоді, їм легше.
Спеціальна підготовка складається з теорії та практики. Головне завдання «Люті» – штурмові дії, знешкодження збройних формувань, виявлення та знищення позицій противника.
Бойове завдання: ми зачищаємо населені пункти, місто, вже як прийдеться. Тобто, ну, не тільки, так само і ліс, так само от на даний момент це в нас наподобі аеродрома. Рухає, злість рухає, тому що треба захищати. Рухає, то що багато вже хлопців чекають нас там, щоб ми їх декого поміняли, декому дали підтримку, декого, як кажуть, стали плече в плече. Залізний номер.
Перший.
Залізний номер.
Два.
Залізний номер.
Три.
Залізний номер.
Чотири.
Уже навіть у перші дні навчання бійців оцінюють на відмінно. Опісля підготовки на них чекатиме комплексний залік.
Курс підготовки поліцейських в цей підрозділ передбачає 14-денний термін навчання. За цей час вони мають опанувати певний ряд дисциплін, а саме тактичну підготовку, вогневу підготовку, домедичну підготовку, загальнопрофільну, функціональну, спеціальну фізичну підготовку. Курс дуже насичений, але вони дуже завзято взялись за опанування цих дисциплін.
Нові бійці рішуче налаштовані на перемогу та готові показати ворогу, що таке сильна українська лють.